Це дуже цікава можливість, за кордоном її дуже використовують. Тобто, хочеш отримати мою спадщину, ти маєш виконати певні умови, інакше ви, навіть якщо маєте право на спадщину, її не отримаєте. Наприклад, заповідач може зобов'язати спадкоємця до вчинення певних дій немайнового характеру, зокрема щодо розпорядження особистими паперами, визначення місця і форми здійснення ритуалу поховання. Тобто, якщо ви хочете, щоб вас поховали певним чином, ви можете все це прописати, і якщо спадкоємець цього не зробить, то він може втратити право на спадщину. Також заповідач може зобов'язати спадкоємця до вчинення певних дій, спрямованих на досягнення суспільно корисної мети. Ну, наприклад, це може бути там побудувати якийсь там, не знаю, для місцевої громади важливий там будинок або притулок для тварин створити. Тобто щось, що ви б хотіли за життя зробити, але хочете, щоб ваші спадкоємці виконали, ви можете прописати як умову отримання вашої спадщини.